Молитва до Ісуса Христа, мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую тобі за те, що ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збуди мене до дальшого життя, щоб у ньому далі тебе величати та вірно тобі служити. І хочу це робити до останньої хвилини моє життя, тож віддаю тобі своє серце і цілу себе тобі жертвою. А ти, все добре, Ісусе, своїми ласками, доположи мені виконувати твою святу волю, кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова і діла. Нехай ціле моє життя буде згідно з твоєю святою Євангелією, нехай повік благословенне буде твоє святе ім'я. Амінь.